Воу, OKX запустила дроп, на який виділила 200 мільйонів NOT та 5000 TON. Взяти участь в кампанії можна трьома способами. У першому способі, щоб отримати NOT, вам потрібно поповнити свій депозит та виконати наступні 4 умови. Спочатку зареєструватись на біржі OKX, посилання на біржу знайдете в описі під роликом, та пройти верифікацію KYC. Далі потрібно зайти на сторінку івента та натиснути «Вступити». Після цього нам потрібно поповнити свій депозит на 100 USDT. З Bybit комісія за переказ USDT через мережу Ton нульова. Як тільки ваш депозит буде поповнений, ви отримаєте квиток, і ось його вже можна буде обміняти на нагороду. Щоб його активувати, вам потрібно зайти на сторінку акції та натиснути «Відкрити нагороду». Найбільше, що ви отримаєте, 500 NOT. Я отримав саме таку нагороду. Наразі курс одного NOT приблизно 1 цент, тож виходить, я отримав 5 баксів. Також пам'ятайте, нагороди прийдуть не відразу, вони будуть розподілені протягом 21 робочого дня після завершення періоду активності. У другому способі, щоб отримати NOT, вам потрібно запрошувати друзів. Якщо ви запросите 5 друзів і вони зареєструються, пройдуть верифікацію та закинуть на свій депозит не менше 50 USDT протягом 7 днів після реєстрації, ви отримаєте 10 тисяч NOT. У третьому способі, щоб отримати NOT або TON, вам потрібно зробити певний торговий об'єм на споті або деривативах на таких парах, як NOT, TON або інших парах. Перший об'єм це 1000, далі 5000, потім 10 тисяч і так далі. Детальніше про необхідні об'єми дивіться на сторінці івента. Маючи 100 USDT на депозиті, я вирішив проекспериментувати та набити на споті 1000 доларів торгового об'єму, щоб дізнатися, яку ж нагороду за це дадуть. Так ось, на різниці курсу та на комісії я втратив 2,4 бакса. І що ви думаєте, яку нагороду я отримав? 500 NOT. Звичайно, я думав, хоч 1000 токенів дадуть, але ні, знову дали мінімум. Коротше, в плюсі лише на 2,6 бакса. Плюс, ти наче купуєш та продаєш за 10 секунд, але графік так скакає, що ви можете втратити на різниці більше, чим заробити. Будьте обережними, а загалом не рекомендую дуже ризиковано, особливо не лізьте у деривативи. Там взагалі можете втратити увесь свій депозит. Також на OKX я взяв участь у ще одній кампанії, у якій роздають 10 тисяч NOT. У ній також перша умова – це реєстрація та KYC. Друга умова – це потрібно до кінця акції тримати NOT на суму не менше 100 USDT. Для цього я просто перекинув свої NOT з Bybit на OKX. Але, звичайно, якщо у вас нема NOT, ви можете закинути депозит у 100 баксів та придбати токен на їх біржі. І третя умова – це зробити торговий об'єм на споті або деривативах на 500 доларів. Оскільки я набив торговий об'єм для першої компанії аж на 1000 баксів, то у другій набувати знову об'єм сенсу немає. Він зарахується в обидві акції. Для розуміння, у першій компанії, де роздають 200 мільйонів NOT, дата закінчення акції 27 червня. У другій компанії, де роздають 300 мільйонів NOT, дата закінчення 31 травня. А ви бачили, що NOT уже практично коштує 1 цент? Що будете робити, продавати чи тримати? З нетерпінням чекаю на ваші коментарі. До речі, якщо ви пропустили дроп від Notcoin, не хвилюйтеся. В моєму телеграм-каналі, посилання в описі, ви знайдете багато актуальних дропів, в яких ви ще можете взяти участь. Також, як завжди, не забувайте підписатися на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові дропи та заробляти разом зі мною у світі крипти. З вами був Олександр Черничко. До зустрічі, криптонята.